Радіте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть кладіть найкращі квіти, на Божий Хрест, на Божий хрест, кладіть кладіть найкращі квіти. На Божий Хрест, на Божий хрест, на Тім Хресі він був розп'ятий, чекав на помічі з небес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес. Лише один з усіх на світі Христос Воскрес, Христос воскрес, нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють. Ді. І звеселяють рідний край. як на землі радіють діти, і звеселяють рідний край. на нас поляне Божа мати, Радіючи святих небес, збираємось людьми. І співати Христос, воскрес, Христос, воскрес, збираймо люди і співати. Христос, воскрес, Христос, воскрес.